Да, можеш перекидувати. Шановний кандидат, ви тут? Шановний кандидат, ви тут? Алло. Шановний кандидат.
Да.
Тут.
Так.
Добре. Ви, при- е, ви прийшли е, на обзвон на м, майора Національної поліції міста Луцьк. Представтесь, як вас звати, представтесь, як вас звати, скільки вам років та де ви проживаєте.
Проживаю в місті Рівне, мені чотирнадцять років, мене звати Богдан.
Чим займаєтесь?
Спортом.
Добре. С Р П терміни озми- ознайомлені?
Так.
Добре, що таке Д М?
Е, Вбивство без причини.
Що таке С К?
Е, Вбивство на місці смер... на, на місці спавна.
Добре, З З.
Е, Зелена зона, там заборонено стріляти або наносити шкоду люд- людям.
Добре, Д Б.
Вбивство з транспорта або на транспорті.
Угу. Р П.
Е, Коли кожен грає по ролях.
Угу. Добре. П Г.
Коли Power Gaming, коли ти себе відчуваєш супергероєм.
О, Р К три види.
М, Не пам'ятаю три види.
Добре. Е, Б Х.
Bunny hop, bunny hop.
Ф Ф.
Friendly Fire. Це коли ти стріляєш по своїм союзникам.
М, Добре. Хорошо. Яка задача майора?
Проводити лекції, тренування, слідкувати за особовим складом, комунікувати з іншими фракціями.
Добре.
Зараз яку я прийду в топ.
Угу.
Зараз. Все, я тут.
Добре. О, що таке адекватність?
Коли ти не провокуєшся на провокацію, наприклад, з такого.
Добре. Як ви себе оціните по десятибальній шкалі адекватності?
Сім десяти.
М, Добре.
Хорошо. Дивіться, о, людина, спів... ваш співробітник заліз на кришу та кричить вам. Якщо ви мене не підвищите. Ой, ну да. Якщо ви мене не підвищите, то я цей. То я спригну з криші. Які ваші дії та що я порушив?
Порушив. Не пам'ят- Не знаю, що він не порушив, але я скажу йому, що я його підвищую, після того я його звільню е, за не- неадекватну поведінку та як при потребі викличу співробітників МОЗ.
Добре.
Але не звільню, звісно, бо я не подпол- ну, я не полковник, просто, наприклад,
О, добре, представимо. Хорошо. Дальше. О, ви йдете по. По цьому, по тротуару, і на вас падає яблуко, ваші дії.
На тротуарі яблуко?
Да.
Як це?
Ну, ви йдете по тротуару, і вам прис- просто різко з неба десь падає там яблуко.
Нічого, це нуль РП.
Ну, хорошо. Добре. Е, в- ти їдеш на, ви їдете може, на машині, та е, по тротуарі там йде дитина з мамою, а дитина вам скочує п- під колеса. Які ваші дії?
М, Зупиню автомобіль, щоб не переїхати люд- дитину.
А якщо ви не успіли п- притормозити?
Я від'їду назад, перевірю, проведу першу медичну допомогу та при потребі викличу МОЗ.
Хорошо, добре. А, потім, що там? Ви летите співробітником, і співробітник на в- гвинтокрилі, на вертольоті. І співробітника вилітає гра. І ви над водою. Які ваші дії?
Н- Нічого, це його крашнуло, значить, це нуль РП.
Ну да, але що ви зробите, щоб спастися?
Та нічого, це ж.
Ну, то есть, самоліт пропадає, і ви просто падаєте.
Ну, якщо в воду, то щучкою.
А якщо не в воду?
Якщо не в воду, то м, нічого, але все рівно це рахується як нон РП.
Добре. Хорошо. Ми ж перекинули результати очікуємо. Халіфан, чуєш, можеш перекинути в результати, будь ласка. Ти перекинув результати, так?
Да-да.
А перед можеш, будь ласка, перекинути Романа Грецію?
А. А. <clears throat>
Так, шановний кандидат, ви тут?
Так.
Ви готові?
Ну, так, я готовий.
Вітаю, ви попали на обзвон на майора Національної поліції міста Луцьк. Представте, скільки вам років та чим займаєтесь? Та де проживаєте?
Так, мене звати Роман Махньов, мені тринадцять років. М, е, д- І хочу стати на, на майора Н П У Луцька.
А, чим займаєтесь?
Е, з, з, е, просто у вільний час граю в цю гру. Граю в Fortuna G T A.
Ага. Добре. Так, так, добре. Чуєш, Халіфан, Халіфан, ти тут? Можеш перекинути мого зама в очікування зону?
Якого зама?
Зама, він в очікування зону стоїть. Там заступник.
Сюди його перекинуть?
Да-да-да, да, прикинь. Все, дякую, дякую.
Все, перекину.
Так, е, потом.
М.
За П терміни ознайомлені?
Ознайомлений.
<clears throat> Добре. Е, що таке Д М?
Вбивство без причини.
Що таке Д Б?
Е, Вбивство з водійського авто, з водійського транспорту.
Що таке С К?
С К.
Так.
Е, повне вбивство персонажу.
Добре, що таке Т К?
Е, вбивство своїх, вра- наприклад, я, е, гром- я вас убив, наприклад. Я вас убив фракцію.
Добре. О, Р К три види.
Е, помірне повторення вбивства одного і того ж ж гравця.
Три види. Там є один вид. Ще два.
М,
Якщо не знаєте, говоріть, не знаю.
Не знаю.
Добре. Ем, З З.
Е, зелена зона.
Ф Ф.
Ф Ф нана- на- нанесення збитків зброєю кулаками члену вашої фракції.
Добре, Б Х. Б Х.
Не знаю такого.
Добре. А, які обов'язки майора?
Ну, обов'язки майора, ну, затримувати, їздити на патрулях, проводити лекції і так далі.
Угу. Добре. О, що таке адекватність?
Що?
Адекватність. Що таке?
Адекватність, ну, типа, що ти себе маєш, аде... ну, типа, що ти себе добре маєш вестися на посаді, маєш себе дуже добре вестися. Дуже гарно, престижно, компетентно і так далі.
Добре. Як ви себе оціните по десятибальній шкалі адекватності?
Я думаю, на вісім. На вісім.
Вісім, добре.
Хорошо. Так. Дивіться, представте там себе полковником або когось. О, людина, з- ваш співробітник залазить на кришу та каже вам, кричить вам, що якщо ви мене не підвищите, я вас, я спригну з криші, ваші дії, та що він порушив.
Повторіть?
О, говорю, о, ваш співробітник заліз на кришу і кричить: якщо ви мене не підвищите, то я спригну к- з криші. Які ваші дії будуть?
Е, тобто його, і просто його не підвищувати буду. Просто, просто ігнорувати його і не буду підвищувати.
Ну, він впаде і вмре, і це буде на вашій совісті.
Ну, типа, злапати його з криші, злапати його з криші і все, і не підвищувати, і нічого йому не робити. Просто його злапати з криші.
Добре. Ви йде по, т- ви йдете по тротуару, і з неба різко вам падає яблуко на голову, і кажу ваші дії.
Е, я- падає яблуко на голову, я просто е, звернуся, е, е, звернуся до якогось лікаря, чи в мене там ніякої шишки, наприклад, немає і так далі.
Добре. Е, ви йдете на транспортному засобі, ва... і по тротуарі йде дитина з мамою, і дитина вам пригає під колеса. Які ваші дії?
Коз- е, Просто швидко зупинитися, е, включити аварійку і викликати поліцію, і лікарів і так далі.
Добре. Ми вас перекидаємо результати, очікуйте. Хальфан, перекинь результати, будь ласка. Так.
Такой, такой.
Вперед мені треба по ц- ось цей фрап зараз скинути.